Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло». Звати мене Філіп Дикань, ну і я разом з вами дізнаюся і відкриваю щось новенького про Харків, про Харківщину та й про людей. І не завжди приємне. От сьогодні ми також будемо, на жаль, розмовляти про вкрай, я б сказав, неприємне. Що саме? Ну, я вітаю, так би мовити, шановне товариство, всіх мешканців Харкова з черговим скандалом, будівельним, ремонтувальним, я не знаю, як це правильно сказати. Я думаю, що ті, хто буває в історичному центрі міста, проходить між Університетською вулицею і Сергіївською площею, знає чудово, що таке сквер там, де вічний вогонь був, той, який, звісно, давно вже не горить, тому що він на честь тих, хто встановлював ще радянську владу у Харкові, хоча там і прапор перефарбували в українські прапори. Ну, менше з тим, він не має відношення до сучасної історії. От нещодавно розпочався начебто ремонт цього скверу десь наприкінці травня, на початку червня, от десь так. Хоча тоді вже, от ми в студії ці, між іншим, з урбаністом Павлом Храмовим розмовляли, що якийсь дивний ремонт, бо виплили тоді, з'явилися неофіційно, будемо так казати, ескізи того, що там планувалося, і це зовсім не було схоже на звичайний навіть капітальний ремонт. Бо капітальний ремонт – це все ж таки тоді, коли ремонтують те, що з часом стало пошкодилося, зносилося і так далі, і так далі. А тут була новобудова фактично, і дійсно так воно і є. От сьогодні навіть вийшла новина на офіційному сайті міської ради із світлинами, де щось, що нагадує вогнище таке з'явилося, яке називається козацьким вогнищем, такий амфітеатр з лавками, з видом на Харків, ну і на це вогнище, про яке відомий харківський гід, людина, яка позиціонує себе істориком архітектури Максим Розенфельд, сказав, що це дійсно таке нагадування, натяк на козацьке вогнище, яке начебто встановлювали на фортецях чомусь. І взагалі це повернення історії. Ну от, власне, про те, і про те, чи є це дійсно збереженням, не повернення, а збереження історії. Так от, про те, чи є це дійсно збереженням історії, що це за вогнище таке дивнувате, а наскільки воно аутентичне, скажімо так, і більше того, ну, Що це є взагалі, чим це є взагалі з точки зору влади по відношенню до нас, до Харківської громади, говоритимемо з моєю гостею, архітекторкою Ольгою Клейтман. Олю, добрий вечір, радий вас вітати в нашій студії.
Добрий вечір.
От якось ми так з вами зустрічаємося, коли щось підгорає, що називається, коли щось таке виникає у нас, да, про що нас з вами не запитують.
Не запитують, але ми не можемо мовчати.
Абсолютно не можемо, звісно, ну, тому що я впевнений, що це просто плювок в обличчя громадськості, що називається. От давайте з цього розпочнемо. Оці роботи, які там вже завершуються, це що, власне? І повинні вони виносити назовні ці роботи, ті, хто їх розпочинає.
Все, що робиться додатково, це 100% реконструкція. Це не може бути капремонтом і не може проводитись як капремонт. Це перше.
А що таке реконструкція?
Реконструкція – це якраз коли щось додається, щось змінюється.
От.
І тоді повинен бути проєкт, повинен бути обговорення там і так далі. А дивіться, у нас є аспекти художні, архітектурні, історичні, і економічні, і, скажімо так, головне, на що і на часі чи не на часі, з якого починаємо? То у нас аспектів багато. Я вважаю, що оця історія, знаєте, це як коли ми вийшли проти НАБУ, от коли з картонками вийшли, картонковий майдан, це те ж саме.
Угу.
Ми вийшли тому, що вже просто дуже багато всього було, то була остання крапля. Отут от теж це зашквар ідеальний, от просто ідеальний по всім питанням. І оці пояснення, давайте спочатку.
Угу.
Оцей схил стояв там, я народилася в Харкові і жила все життя в Харкові. І він не змінювався, і я його пам'ятаю з дитинства.
Аналогічно.
От, далі. І геометрії він не змінював.
Угу.
Всю війну я була тут. Нічого туди не прилітало біля того схилу.
А це ви до того, що влада от обґрунтовує цей капітальний ремонт, як сказав заступник якогось департаменту, зараз спробую, до речі, знайти, він обґрунтував необхідність капітального ремонту тим, що стався великий зсув через обстріли.
Так.
Ну, туди безпосередньо не прилітало, але мається на увазі, може, палац праці.
Куди прилітало? Ну, ви уявляєте собі цю відстань?
Ну, ракета прилетіла, я ж...
Ну, давайте, ну ми ж після того, як прилетіло в Палац праці, пройшло вже 3 роки. Давайте так, по-чесному.
І ми всі їздили і бачили, якщо були якісь дослідження, нехай вони їх нам покажуть, які там дослідження були, що туди прилетіло. Більше того, я вам
Ну, хоча б елементарні світлини.
скажу, що ніде в світі не укріплюють схили за допомогою бетонної плити, навантаженої зверху на схил.
Угу.
Ну, ви ж розумієте, що це нонсенс.
Просто відсутність логіки якоїсь.
І це дикість таке пояснення. Далі ми говоримо про те, що як можна було перекрити вид на місто конструкцією чотирьохметровою. Це, по-перше, недоречно, по-друге, неможливо це робити, тому що, а тоді навіщо цей оглядовий майданчик? Ви коли говорите, що люди збиралися навколо вогнища, тоді вони дивилися на вогнище, і вони нічого не бачать за кордоном цього вогнища. За оцією світовою плямою вони не бачать нічого, то вони вбивають вид навколо, тому що дуже велике світлове пляма така, яку ви не можете одночасно бачити таке велике світло, так, і ви не можете вже нічого за кордонами цього світла бачити.
Угу. Ну, вона увагу на себе перебирає, плюс.
Так що це теж пояснення дуже-дуже не ок, і нічого воно не пояснює.
Ну, тут дивно, даже я от зараз просто покажу тут в студії, ви і так це бачили, це щодо того, що начебто він не перекрив вигляд, так, ну і глядачі побачать ці світлини, тут все зрозуміло.
Перекрив. Ну, є в мене ще декілька слів на цю тему.
Угу.
Я точно знаю, що і я виклала в Facebook посилання на американську фірму, яка з 2000, увага, 9 року виробляє такі вогнища. Таким чином, ніяке це не козацьке вогнище, ніяке не сигнальне. Тому що таких вогнищ стоїть у Флориді, у Вашингтоні. Воно стоїть, коротше кажучи, це на потоці робиться з 2009 року. Тому більше того, це коштує,
Тобто це на замовлення, так все? Угу.
це коштує 100 тисяч доларів приблизно. Але ми ж виявилися ще більш, скажімо так, вторинними.
Солідно.
Ми зробили копію. Ми зробили, як це роблять китайці. Вони дивляться на якийсь предмет і роблять трохи гірше. Ми зробили копію цього. То ми, ви розумієте, ми боремось з провінційністю, а ми насамперед не повинні використовувати нічого вторинного ідеологічно, а вже підробляти якусь продукцію, це в сучасному світі взагалі не ок. Я вважаю, що виробники цього вогнища, я б на їх місці подала б в суд. І виграла б це діло, тому що вони один до одного скопіювали з тих креслень, які викладені в інтернеті.
Ага, отак, от, тобто.
І я виставила це посилання на компанію, яка виробляє ці вогнища.
Угу.
Тому я їм рекомендую звернутися в суд.
От. Ну і дуже мене розвеселило пояснення Парамонова про те, що в нас була дерев'яна фортеця, і було дуже заборонено розводити вогнище, тому що ну, це просто небезпечно було.
Який момент цікавий. Так, тут я також поясню, тут, ну, я якось, може, не зовсім вірно казати про людину за поза очі, що називається, але, ну, навіть, я повторюся ще раз, новина, яка виставлена на сайті міської ради, а тут у заголовку просто ім'я Максима Розенфельда, ну, людини дійсно відомої, з яким у нас дуже теплі, гарні відносини, але от що прикро, ну, по-перше, про збереження історії Харкова, і, по-друге, я навіть зараз зачитаю, от так цитують вони: навесні він, тобто сквер, буде більш зелений, ніж був до цього, от цікаво, через що.
Там
А розташування арт-інсталяції, ця арт-інсталяція називається, зроблене так, щоб не закривати головний оглядовий майданчик, а лише зберегти звичний краєвид. Зокрема, це щодо цього, ну, начебто вогнища. Зокрема, нагадує про сигнальні вогнища, їх запалювали у козацьких фортецях, в яких мешкали вільні люди, для попередження про небезпеку. Ну, дійсно, коли справжній знавець історії Харкова, людина, якого знають в багатьох архівах України, тому що він їх просидів від і до, ну, не просидів, він пропрацював там саме, да, Андрій Парамонов, я маю на увазі, з яким у нас виходить програма історії харківських вулиць, якого я часто запрошую, та й не тільки, звісно, я, ну, власне, через те, що я вважаю його найретельнішим дослідником у нас, принаймні, на наших теренах, історії Слобожанщини.
пропрацював.
Хоча він сам, між іншим, каже, що це повинен робити історичний факультет Каразінського університету, чого він не робить. Так от, він коли це побачив, він просто дуже довго сміявся і казав, були навіть укази, які забороняли, щоб працювали влітку печі, щоб, не дай Боже, ніякої пожежі не виникло. Ну і дійсно, як уявити на дерев'яній фортеці, щоб розпалювали вогнище. Ще варто подивитися на ті навіть, ну, намагання реконструкції Харківської фортеці, щоб побачити, якою вона була. Башті закриті з дахами, от де там вогнище розводити, на чому, куди воно буде направлене, як це робиться. Ну, шкода, що, бачите, от чомусь харківська міська влада звертається не до фахівців, не до професіоналів, а до людей, які добре говорять, але, ну, не знаються на предметі. Ну вони просто не знають, про що кажуть. Це не їхня тема, на жаль.
У мене є ще додаткова інформація. Я ж дослідила, вони дуже ретельно повторили то, що проєкт, який мультиплікується в Америці.
Угу. Ну,
І там є характеристики.
І я порахувала, скільки газу витрачається згідно тим характеристикам на годину, і скільки це буде коштувати на рік.
А він повинен працювати саме от, ну, як вічний вогонь.
Ну, звісно, там же ж вони проклали туди газову трубу.
Угу. Угу.
І тому ж було демонтоване покриття, оця доріжка була демонтована, є ж фотографії, коли вона була демонтована. І провели газ. Так щоб ви розуміли, 14 кубів на годину буде витрачатися.
Ох, нічого собі, слухайте.
І це, щоб ви просто це 4 мільйони на рік буде витрачатися тільки на це вогнище. І далі питання. От сьогодні мені треба було влаштувати двох старих, яких привезли. В Харкові всі гуртожитки заповнені, в Харківській області також, грошей ні на кого нема, на догляд нема, а 4 мільйони на вогни просто на газ, це ж з наших буде податків заплачено.
Угу.
То у нас є не тільки витратити на саму цю інсталяцію, а ще потім витрачати кожен рік на оце. І я можу сказати, знаєте, що ми можемо всі аспекти зараз обговорювати і про те, що незахищене місто від шахедів там і так далі. Але от зараз ви затронули от саму таку прям тему, що немає фахівців навколо влади, що влада не працює з фахівцями. Це ж просто тиждень тому була ж попередня калюжа, коли всі казали, ну, не будемо говорити, хто конкретно, що знайшли попередню цивілізацію <laughs> на Стрільці.
Ну, знов таки.
Ви пам'ятаєте це?
Так. Ну, не цивілізацію, слава Богу, але казали, що
Ні, ну вони казали, що дуже важливо історично.
важливо історично, знов таки.
Ну, я просто в лапках кажу, я просто про те, що...
Так. Ну, розвінчали, да, і навіть так сказати, так би мовити, персоною Юрія Сидоренка, який комунікує із пресою і суспільством, заявили, що це не має значення. Причому, знов-таки, виправдали це зверненням до фахівців і до архівістів, цікаво. Яких архівістів, мене хочеться спитати, коли і архів закритий, і треба знати, що йде під... Ну, одним словом, да. Ну, це, слухайте, знов-таки, мало того, що нісенітниці плетуть абсолютні, дійсно. От головне, що, ну, просто нас знову, що називається, не те, щоб вели навкруги пальця, а просто не спитали думки, навіть не звернулися в бік громадськості. А по-друге, от Те, що дійсно сюди, що називається, вбухали величезні гроші. Ви про газ говорите, а от є ще відомості, що ця штука, от це переобладнання, новобудова коштувала, оце замовлення все коштувало 38 мільйонів гривень, і це ще, мабуть, не остаточна сума, між іншим.
А чого ви кажете, що нас не питають? А нас не питають, але ж ми говоримо, стоять люди кожну суботу, гроші на ЗСУ. Ми ж говоримо це, нас же ж просто ніхто не слухає. Коли прилетіло 60 шахедів, я написала пост про те, що нас не захищають, а що нас розважають. Знаєте, скільки подивилась цей пост? 150 тисяч людей. 150 тисяч людей. Люди підтримують те, що треба переключатися. Вже 3,5 роки війни треба вже якось подумати про безпеку людей, а не про їх розважання.
Ну, знов таки, да, квіти, така фраза стандартна, квіти проти зброї, що називається, да, і ми, ну, зрозуміло, дуже приємно, що ми живемо дійсно в чистому місті, де просто як годинник працюють комунальні служби, це правильно, але коли ти бачиш отакі витрати, абсолютно незрозумілі. Ну як так можна? Навіщо? Навіщо такі гроші витрачати, хоча можна і треба було, і не було, а треба постійно насамперед думати про тих, хто нас захищає дійсно.
І по-друге, про тих, хто беззахисний, про людей, які народилися до Другої світової, які зараз залишились без рідних і без домівок.
Це питання.
А ви знаєте, скільки їх? А я вам зараз розкажу, скільки їх. У нас 500 000 переселенців.
Угу.
500 000. З них 130 тисяч – це люди літні або з особливими потребами.
Я якраз.
І 30 тисяч людей потребують цілодобової підтримки. А знаєте, скільки в нас всього закладів? 8. І в тих закладах 3 тисячі тільки людей.
Угу.
А всі інші взагалі просто помирають без допомоги. А ми вогнища будуємо.
І гуртожитків, звісно, не вистачає. Якщо вистачає, то умови там, м'яко кажучи.
Ну, гуртожитки ж людина не може ходити, не може готувати собі, їй треба медичну допомогу.
Так.
Хто це буде все робити в гуртожитку?
Слухайте, як... Да, знов таки, я от хочу крапку поставити в питанні обов'язкового, що називається, звернення до громадськості, коли такі роботи проводяться. Наскільки вони, це обов'язок взагалі-то влади, коли робиться не просто ремонт, капітальний ремонт, коли, от пам'ятаєте, до 350-річчя в тому ж самому місці бруківку перекладали, а коли от таке монументальне споруддя готується.
Ну, звісно, ми повинні зараз, до речі, зараз от спілка архітекторів написала петицію про те, щоб зробити це обов'язковим конкурси, і щоб це було обов'язково не просто, що, от, наприклад, Львів проводить конкурси, а там Черкаси ні.
Угу. Угу.
Зробити обов'язковим ці конкурси. І це буде дуже ок.
Але ви ж розумієте, що таке конкурс? Конкурс – це і журі, і хто в тому журі, це теж питання.
Угу.
Тому все одно ми зараз дуже залежимо від влади і від її доброчинності, і від її намірів. От дуже хочеться, щоб вони перезавантажились. Вони просто пролонгують ту політику, яка була до війни, і коли в нас були гроші, і коли в нас були люди, і коли в нас були бізнеси, і тоді можна було це все робити. Це було теж не дуже доречно, але тоді це не було таким важливим для нас.
Угу.
Для нас зараз важлива кожна копійка. Ми прекрасно розуміємо, що Україна зараз витрачає в війну 100 мільярдів на рік. Із них 40 мільярдів, 40 мільярдів і не гривень, не гривень.
Угу.
Це гроші Євросоюзу. Скажіть, будь ласка, чого ми гроші Євросоюзу витрачаємо на вогнище? Ну, хто нам дозволив це робити?
Це питання, звісно, відкрите. А отже, знов-таки, нас надурили, не спитали нашої думки, що робити.
А чому не спитали? Ми викладали з Павлом Храмовим, ми викладали це ще 4 місяці тому.
Ну, не до вас, ну, до вас же ж ніхто не звернувся, правильно? Ні з якого департаменту, не з будівництва та архітектури, не з ЖКХ, так би мовити.
Ні, ну я не вважаю, що я там остання інстанція. Просто
Ну, в тому числі до вас, до колег, до архітектурної спільноти Харкова, до істориків.
мені здається, що просто нема навколо влади, немає структури фахівців.
Так, а правильно, а чому нема? Не тому, що вони не хочуть, а тому, що, мабуть, влада не хоче. Бачите, вона звертається до людини, ну, знакової, дійсно відомої у Харкові, і величезна подяка за те, що свого часу просто от, знаєте, роздмухував, так би мовити, цікавість, да, харківців до історії. Це чудово, але, ну, одна справа розказувати, розповідати якісь нісенітниці разом із вірною історією, а інша справа, коли от звертаються, кажуть, ми поговорили з фахівцем, ну за всієї поваги, ну не фахівець же ж.
Ну, знаєте, давайте не будемо демонізувати Максима.
Тобто вони самі не хочуть. Ні-ні-ні, Боже, <laughs> Боже спаси.
Він спробував захистити владу, тому що він не проєктував це, він це не будував, він просто спробував їх захистити.
Дуже крок, мені здається, не...
І так, він, ну, мені теж це не дуже сподобалось, але він, в принципі, до того не дотичний. Він просто прокоментував так, як нам не подобається.
Так не просто не подобається, тому що ми не хочемо, щоб, да, тому що ми там постійно в штиках, як то кажуть, із владою, да, чи персонально з Максом. Ні, звісно, якщо є щось добре, нормальне абсолютно, то двома руками за. А от коли знов-таки без нас нас оженили, що називається, нав'язали якусь нісенітницю, а це нісенітниця. От ви як фахівець, фахівчиня, архітекторка роз'яснили, чому історики роз'яснюють, чому це не може бути ніяким козацьким, прости господи, вогнищем, да, і так далі, і так далі. Ну, справді, це Це нісенітниця. Так от, ну, я так розумію, що все, воно вже буде тут, на жаль, чи ні? Чи є якийсь шанс щось виправити?
Ну, воно таке недолуге, я думаю, що колись його знесуть і все буде гарно. Там, це не, до речі, от, наприклад, багатоповерхівка, яка загородила дуже класний вид з каскаду, от її вже, тому що вона належить вже кожній окремій людині, це буде набагато складніше.
Так. Угу.
Хоча є приклади, наприклад, в Іспанії, коли вирішили зробити оцей біч такий широченний, вони зносили, вони купували людям в інші квартири, і вони знесли все це.
Ну, це так.
І є записи, коли бульдозерами зносять це, і нормально, нічого таке, можна і то буде знести.
Здається, це не за нашого життя, на жаль, я так м'яко скажу, хоча хотілося б дуже.
Ні, ні, ні. Ні, ні, мені здається, от знаєте, головне, і я от відчуваю в Харкові все ж таки отой дух невторинності, головне не думати, що це не за нашого життя, що це хтось інший там крутий, а ми там вторинні, там меншовартості не потрібно.
Ну, згоден, в принципі. От дивно, знаєте, дивно, що навіть за часів пана Кернеса, який був значно жорсткішим, так би мовити, ніж сучасний міський голова, але навіть оте одоробло, яке хотіли поставити на площі Свободи, не пройшло, тому що про нього почали говорити заздалегідь. Ну, я не пам'ятаю, воно, здається, також, що називається, вилізло в лапках випадково доволі, да?
Ну, воно...
Дізналося, що щось там намічається, і, ну, воно не могло не хоч.
Ну, зараз можу вже розказати, вже пройшов час.
А тут, да, так.
Я просто зайшла до своїх конструкторів і побачила, що вони роблять для пана Чечельницького фундамент під цю колону, і ця колона просто висіла, її креслення на дверях.
Угу.
Я запитала, чи можу я це сфотографувати, сфотографувала, віднесла Булаху, і пішло, пішло.
І пішло. Так.
І...
Ну, правда, там пан Чечельницький намагався ще й представити в такому вигідному світлі, чого не вийшло, звісно. Слухайте, ну, одним словом, якось все одно, бачите, ще знаходять такі лазійки, щоб пройти скрізь або обійти суспільну думку, думку фахівців, що навіть важливіше. Ну, сподіваємося, що все ж таки все одно у нас дійсно зміцніє громадське суспільство, громадянське суспільство, точніше, і, ну, не хочеться, щоб отаке от з усіх боків чергове одоробло було ще й в історичному центрі міста. А час негайно, причому вже передавати слово колегам-новинарникам, я бачу, хоча можна про що говорити. Дуже дякую, пані Ольга. Нагадаю, що запросив я архітекторку Ольгу Клейтман поговорити про от те, що відбувається зараз в сквері навпроти Успенського собору.
Дякую, до побачення.
Можете сходити, подивитися, що там. Ну і я прощаюся з вами, а після новин ми ще на честь сьогоднішнього іменинника Марка Нопфлера послухаємо чудову музику Sultans of Swing. Я з вами прощаюся, хай все буде добре, тихого і спокійного вечора і слава Україні!